25 років на комбінаті, 25 місяців на фронті. Євген Сажнів нещодавно повернувся до роботи на Запоріжсталі після служби. 99-му він прийшов по сетехніку, знайшов роботу. Сходив в армію на срочну службу, повернувся, У 22 му році призвався на війну і знову повернувся. У війську Євген був сапером. Служив на запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. Каже, після демобілізації навіть не замислювався про нову роботу, прагнув прийти саме на Запоріжсталь. Додає для всіх, хто побував на фронті при поверненні до цивільного життя важлива підтримка оточення. Сама уважна прежде всього. тяжело. Треба допомагати адаптуватися. поніматих їх, щоб розуміти і адаптувати ветеранів, Метенвест впроваджує різні програми. Діють вони і на запоріжсталі. Зараз у лавах ЗСУ більше 9 тисяч працівників Метенвесту, 500 ветеранів повернулися до роботи після служби. Компанія допомагає їм з фізичною та ментальною реабілітацією, консультаційною підтримкою працює над створенням ветеранських спільнот. За словами Євгена Сажніва, для нього повернення до цивільного життя та роботи на рідному підприємстві було досить швидким. Я здесь адаптирован более чем 25 лет. Просто чуть адаптировался, чуть по-другому стала работа, интенсивность труда повыше стала, график поменялся. И так все так же.